Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава. Україна сильна і міцна держава. Слава Україні, героям слава. Но вона прилетіла в хату, програє, нам малий диктатор вороги, плачуть і ридають та відстрають. Гучно наші БТРи, на червоній площі пам'ятник бандері, переможна пісня радісно лунає, бо ми цього так чекає, Пом'ятайте, що скоро. Переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся, Україна, Ой, міцна держава, слава Україні, переможем, не сумнівайтеся, Україні! Героям слава! До сім'ї повернулись і до них, рідні пригорнули щастя нам. Більшого не треба, щоби було. Ми підняли в лузі червону калину. Всі за вільну Україну, волонтери, вояки і добровольці, слава нашим переможцям, буде так, зовсім скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся Україна, Ой міцна держава, слава Україні. Славую за тебе, моя Україна, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну. Нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки низький уклін і тричі, слава, українські захисники! Ви для нас тверда опора, Ось чому цю важку пору стать слабка, свою всю вдячність і повагу віддає. Каже вам спасибі, любі, лише за те, що ви в нас є. Подякуємо нашим збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, поліції, медикам, рятувальникам, волонтерам та кожному українцю, який допомагає в боротьбі за вільну і незалежну Україну.